Тема моєї роботи є дослідження, модифікація та програмна реалізація методів управління проєктами. На цьому слайді представлені мета, об'єкт та предмет дослідження. Також на слайді представлені задачі, які були поставлені для досягнення поставленої мети. Успіх будь-якого серйозного проєкту залежить від використаних для управління ним методів, але всі проєкти унікальні і універсальної методики проєкт-менеджменту поки не існує, як не існує і методів, які підходили б будь-якому керівникові і будь-якій команді. За довгий час існування управління проєктами фахівці створили досить багато стандартів і підходів. Всі вони відрізняються один від одного, а також розрізняються по формалізації, самодостатності, деталізації і сфері застосування. На сьогоднішній час найпоширенішими методами управління проєктами є Scrum, на слайді представлена спрощена схема методу, Kanban та Waterfall. Для огляду було взято три найпопулярніших програмних засоби, що вирішують аналогічні завдання, а саме Jira, Trello і Asana. Оскільки Jira була розроблена для IT-команд, вона в основному краще підходить для розробки програмного забезпечення. Trello і Asana мають набагато ширшу цільову аудиторію, оскільки в основному пропонують будь-який вид ведення проєкту. Але в той же час Asana пропонує більше функціональних можливостей на базовому рівні, в той час як Trello – це простий інструмент, з яким може працювати навіть підліток. На слайді у вигляді таблиці розглянуті та порівняні основні мови програмування. Беручи до уваги розглянуті мови програмування, їх переваги, недоліки та спектр застосувань, було обрано JavaScript для розробки програмного продукту. Отже, за зручність, гнучкість мови та широкий спектр можливостей мовами програмування було обрано JavaScript та TypeScript. Також у розробці використовувався набір серверного програмного забезпечення MEAN, а також SDK для створення гібридних мобільних застосунків Ionic. На наступному слайді наведено архітектуру мобільного веб-сайту. При розробці мобільного веб-сайту використовувалась MongoDB – це документоорієнтовна система керування базами даних. У таблиці наведено інформацію, що міститься у розробленій базі даних. Створена програмна система розподілена на модулі та компоненти з даними і функціями. Таке рішення дозволяє з легкістю використовувати ці дані для використання своїх задач для роботи системи. Під час розробки програмної системи було реалізовано алгоритми, які відповідають тим чи іншим функціональним частинам програми, що допомагає організувати досить швидку реалізацію мобільного веб-сайту. Ці алгоритми перераховані на екрані. На цьому слайді представлений розроблений алгоритм створення дошок методом Kanban. На наступному слайді представлений розроблений та описаний алгоритм створення дошок вільним методом.
Собівартість мобільного веб-сайту складає близько 35 тисяч гривень. Вартість однієї копії програмного продукту складає 25 тисяч гривень. Для повернення коштів достатньо реалізувати дві копії, і наступні почнуть приносити прибуток. Отже, планується в середньому продавати 2-3 копії програмного забезпечення на місяць. Термін окупності складає 2 місяці. Отже, продукт є економічно ефективним. На екрані представлені функції, що виконує продукт. На цьому слайді представлений інтерфейс мобільного вебсайту. Тут зображено авторизація, реєстрація та створення дошок різними методами. На цьому слайді представлені вигляд колонок, створення картки, деталі картки та профіль. Висновки ви можете бачити на екрані. Практична цінність розробки програмної системи полягає в можливості застосування її на підприємстві для спрощення та автоматизації управління проєктами різними методами. Наукова новизна полягає у тому, що вперше на основі дослідження методів управління проєктами та їх практичної реалізації був би модифікований підхід до створення подібних сервісів шляхом реалізації вибору методів управління проєктів та реалізації свого варіанту керування проєктами «Вільна дошка». Дякую за увагу.